Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини та місто.
шістнадцять сорок, місто Харків. Внаслідок ракетного обстрілу Х п'ятдесят дев'ять пошкоджена телевежа. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Синьківка, Петропавлівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Золочів, Вовчанськ, Приколотне, Дергачі, Синькове. двадцять третього квітня о другій сорок дев'ять в місті Дергачі Харківського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи господарської споруди. О двадцять другій сорок в селі Борова Чугуївського району влучання по відкритій території у лісовому масиві. О сімнадцятій тридцять в селі Юрченкове Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено ескалатор. Загинув тридцятитрирічний цивільний чоловік. О шістнадцятій тридцять шість в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації поранення отримала тридцятивосьмирічна жінка. О шістнадцятій тридцять п'ять в селищі міського типу Великий Бурлук внаслідок авіаудару пошкоджено будівлю цивільного підприємства, приватні домоволодіння, багатоквартирні будинки. Поранення отримала цивільна жінка. О шістнадцятій тридцять п'ять в селі Приколотне Куп'янського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено приватний будинок, будівля сушильного цеху приватного підприємства. О шістнадцятій п'ятнадцять в селищі міського типу Липці Харківського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено шість приватних будинків, приміщення школи. О шістнадцятій десять в місті Дергачі Харківського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено господарче та офісні приміщення. О п'ятнадцятій сорок п'ять в місті Вовчанськ відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено приміщення м'ясокомбінату. О дванадцятій в селі Глушківка Куп'янського району відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. двадцять другого квітня об одинадцятій п'ятнадцять у селі Вовчанські хутори Чугуївського району відбувся артобстріл. Пошкоджено приватний будинок. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано шістдесят дві дитини з родинами. Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – двадцять вісім, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі у Харківському та Чугуївському районах. На околиці міста Вовчанськ вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча загасили палаючий сухостій на площі вісімсот квадратних метрів. На території Зміївської громади ворог також підпалив природну екосистему. Там горіла суха трава та хвойна підстилка на загальній площі тисяча квадратних метрів. У Дергачівській та Вовчанській громадах рятувальники гасили господарчу споруду та одну одиницю техніки відповідно. О тринадцятій сорок шість виникла пожежа у житловій двоповерхівці за адресою: місто Харків, вулиця Академіка Богомольця, шістдесят три.
До місця події виїхало два оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах та автодрабина. На момент прибуття рятувальників палала кімната у квартирі на другому поверсі. Під час проведення розвідки в осередку пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. В сусідній квартирі знаходився інший чоловік з дитиною, які не могли самостійно подолати задимлену зону. Рятувальники негайно вжили заходів щодо їх порятунку. Завдяки оперативним діям вогнеборців людей вчасно вивели назовні, вони не зазнали жодних травм. Площа пожежі склала близько семи квадратних метрів. Горіли домашні речі. О чотирнадцятій одинадцять вогонь локалізували, а о п'ятнадцятій двадцять два повністю ліквідували. О сімнадцятій тринадцять надійшло повідомлення про пожежу у триповерховій недіючій будівлі на вулиці Квітки Основ'яненка, що у Шевченківському районі міста Харкова. До місця події направлено шість відділень служби порятунку на автоцистернах та дві на автодрабинах. На момент прибуття вогнеборців горіли дерев'яні конструкції перекриття та простінки усередині будівлі. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. О дев'ятнадцятій шістнадцять пожежу було локалізовано, а о двадцять першій дванадцять повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Військові звітують, цієї ночі знищено п'ятнадцять безпілотників у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. За даними голови Одеської О В А, внаслідок нічної дронової атаки росіян по Одесі постраждало дев'ятеро людей, чотири з них діти дванадцяти і дев'яти років та двоє малюків, яким немає й року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста. Вони в стані середнього ступеня тяжкості. Ще двоє відмовилися від шпиталізації, отримавши всю необхідну допомогу на місці. Четверо дітей також у стані середнього ступеня тяжкості в лікарні. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки. У Харківській О В А показали наслідки влучання у телевежу в місті. За словами очільника військової адміністрації, внаслідок вчорашнього обстрілу телевежі у Харкові та найближчих населених пунктах досі відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Удар був на висоті близько ста сорока метрів. Пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання, повідомили в О В А, зазначивши, що для удару ворог застосував ракету Х п'ятдесят дев'ять. При цьому радіо, інтернет та мобільний зв'язок працюють.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Греція може передати Україні систему «Петріот» в обмін на американські гарантії проти турецької загрози і пакет фінансових компенсацій. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що Афіни можуть передати одну систему «Петріот» з двох, які розгорнуті в Греції. Які саме гарантії безпеки отримає країна, журналісти не уточнюють. Крім того, за потреби Вашингтон зможе передати Греції «Петріот» з власних резервів, замінивши на той, що Афіни передадуть Києву, або ж надасть грошову компенсацію з пакета допомоги на понад шістдесят мільярдів доларів після рішення Сенату і підпису президента Джо Байдена. Велика Британія оголосить про збільшення військової підтримки Україні на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів – шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Лондон також надійшло те, що він назвав найбільшим в історії окремим пакетом обладнання, включаючи шістдесят катерів, понад тисячу шістсот ударних ракет і ракет протиповітряної оборони і майже чотири мільйона набоїв для стрілецької зброї. Про терміни поставки поки не повідомляється. Угорщина блокуватиме допомогу Є С для України у розмірі двох мільярдів євро. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіятро. Причиною він назвав той факт, що в Україні досі не припинялася дискримінація угорських компаній. За його словами, доки ситуація не зміниться, надання допомоги не погодять. Також він зазначив, що позиція Угорщини залишається незмінною, доки ми не отримаємо гарантії від української сторони, що вони припинять полювати на угорські компанії. Ми не зможемо сприяти схваленню таких рішень.
Незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на те, що вчора наш ворог прицільно вдарив по телевежі, яка була неким символом Харкова. І я нагадую вам, що у двадцять другому році, десь у березні, теж були спроби влучання у цю телевежу, але нам вдалося тоді зберегти, були певне пошкодження, але ми разом з конструкторами зробили все для того, щоб ця телевежа стояла. Вчора, на жаль, такого не трапилось, і вона, ви вже казали, зруйнована. Що стосується харків'ян, дійсно, знаєте, є обурення певне тими діями росіян, але незважаючи на все, ми чудово розуміємо, що йде війна, що нам потрібно вистояти, що нам потрібно перемогти. І тому ми дуже сконцентровані і налаштовані на перемогу. У багатьох сьогодні житлових будинках у міста Харкова практично всюди є кабельне телебачення, є інтернет, і люди, люди Дійсно використовувати кабельне телебачення і інтернет-ресурси для того, щоб получати новини. І хочу сказати, так, дійсно, для нас це не некий символ, який був, але що стосується засобів масової інформації, інформації взагалі, яку отримують харків'яни, то те, це практично, ця подія практично не, знаєте, не повлияла на цей процес. Цими подіями, цими обстрілами лякають людей, вони хочуть залякати, вони хочуть, щоб люди виїжджали з міста. А навпаки, навпаки, все це приводить до того, що, що люди обурені, що люди ще більш налаштовані, сконцентровані, і ніхто нікуди не тікає, ніхто нікуди не виїжджає. Всі чудово розуміють, що це, знаєте, інформаційна війна проти Харкова і проти України, і фактична війна проти Харкова і проти України. Тому ми налаштовані, як я вже казав, на перемогу, сконцентрована, і все буде добре, все буде Україна. Та ми будемо дуже обережно, дуже обережно, бо ви розумієте, що під час Пасхи можливі обстріли, і ми розуміємо сьогодні, який коварний у нас ворог і який, як цинічно він обстрілює наше місто. Тому будемо максимально обережними, але святкувати будемо. Звісно, будемо. Ми не, не бачимо, щоб дуже багато людей виїжджало з міста. Є люди, які виїжджають, є люди, які приїжджають, але нема масового ні від'їзду, ні приїзду. Тому, якщо казати про цифри, то сьогодні в Харкові перебувають, проживають приблизно мільйон триста мешканців. Так, дуже багато вимушених переселенців. Їх, до речі, у нас двісті тисяч тільки по офіційній статистиці. І дійсно це люди, які з інших областей, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована наша територія. Тому вони перебувають у Харкові, їм подобається Харків, тим паче, що чудова погода.
Одна справа знати зі ЗМІ, що коїться в Україні, інша – побачити все на власні очі. Тож посли і дипломати міжнародної делегації, яка прибула до Харкова, перш за все відвідали Північну Салтівку.
Зараз ми знаходимося у найбільшому в Україні районі. До війни тут е, проживало приблизно триста тисяч. Це е, так звана Північна Салтівка. Тоді, коли е, окупанти стояли по кільцевої дорозі, а тут десь приблизно сім-вісім кілометрів, вони розтрощували нам житлові будинки, палили усіми ер це зе о по житловим будинкам. От ви бачите наслідки цього. Зараз тут дуже багато вже зроблено, але залишаються ці е, поранення на житловому будинку. Сьогодні вставлені всі вікна, працюють е, будівельники над комунікаціями і далі будемо переходити до конструктиву. Тому для нас дуже важливо, щоб відбудова, відновлення продовжувалось. І ще одне, дуже важливо, неможливо і не потрібно чекати закінчення війни. Для людей дуже важливо емоційно, що вони бачать відбудову, що вони не кинуті. І тоді вони залишаються у місті. Що хоче наш ворог? Він хоче, щоб люди виїхали з міста, створити так звану сіру зону. Але це неможливо. Таке місто, як Харків, це велич України, це символ незламності. І нам всім потрібно, щоб відбудова, відновлення продовжувалося.
Мер також зауважив, що Харків розраховує на дієву і своєчасну підтримку щодо відновлення будинків. І тільки разом з партнерами Харків зможе підготуватись до зими та забезпечити надійний захист неба над Харковом. Дипломати також побачили низку зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури та наочно оцінили масштаби руйнувань, які вплинули на енергетичну ситуацію в місті. Презентував мер і єдину в Україні підземну школу, яка була побудована лише за п'ять місяців. Вміщуватиме вона дев'ятсот учнів у дві зміни навчання, розповів мер іноземцям.
Ми побудували двадцять один клас. Ця школа побудована по всім останнім нормативним документам. Дуже важливо було зробити рекуперацію воздухообміну, освітлення, вбиральні. Зараз, на жаль, не, не все облаштовано, але тут будуть футбольні поля, баскетбольні поля.
Те, що побачили іноземні посли і дипломати, кажуть, їх вразило. Це справжня школа, комфортні класи, але це бомбосховище.
But let us not forget that
Треба розуміти, що ситуація, коли діти мають бути і навчатися під землею, це не нормальна ситуація. Нормально, коли діти будуть назовні на свіжому повітрі. Та вам це зараз необхідно, тому що ваше місто під постійними обстрілами.
this is because your city is under attack.
Тож дипломати Швеції, Данії, Франції, Естонії категорично заявили, що зроблять все можливе, щоб допомогти Україні перемогти і не допустять перетворити Харківщину на сіру зону.
Our goal is uh, total victory of Ukraine.
Наша основна мета – це повна перемога України.
We will absolutely not allow the gray zones in inside Europe.
Ми не дозволимо створення якихось сірих зон. Україна – це Європа.
Ukraine is Europe.
Україна зараз на шляху до Євросоюзу і вступу до НАТО.
Ukraine belongs to the European Union.
І всі, хто за демократичні цінності, всі, хто за свідомий глузд, вони не дозволять зробити ніяких сірих зон в Україні.
Ukraine will soon become the member of NATO. And everybody who is for democracy, humanity, will understand that there will be no gray zones in Ukraine.
Наші країни підтримують Україну, і ми не допускаємо навіть ніякої можливості, щоб така зона була створена.
And I have to say Feeling here that
І те, що ми бачимо тут, у Харкові, мешканці і керівництво міста, вони дуже стійкі і роблять все можливе.
they are just as resilient,
І буде зроблено все, що необхідно. Харків – це європейський мегаполіс, це велике місто.
This is a metropolis, a European metropolis in the heart of Europe.
Я це бачу, наприклад, навіть у порівнянні з моєю країною.
Um,
Я впевнений, вони цього не зроблять.
my own country
Вони не перетворять Харків на сіру зону та не змусять людей покинути це місто. І я хочу вас запевнити, що я повернуся до своєї столиці з повідомленням, що Харків незламне місто і нам потрібно допомогти йому.
And let me assure you that the message that I will send back to my own uh, capital will be one of uh, Kharkiv's resilience, but also the need for help.
Тож головна мета візиту делегатів – зосередити увагу навколо проблем Харкова, кажуть іноземці, та спрямувати якомога більше підтримки цьому місту. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини. Під час візиту міжнародної делегації до Харкова гості відвідали низку зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури. На одній з локацій Ігор Терехов зазначив, що місто вже має детальний план відновлення системи теплозабезпечення з усіма розрахунками. Та водночас підкреслив, що без підтримки партнерів Харкову буде складно пройти наступний опалювальний сезон без перебоїв.
Рішення, яке було прийнято щодо децентралізації теплопостачання, енергопостачання, єдине можливе, яке є в таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо. У нас є чіткий розрахунок, що потрібно для когенерації, вироботки теплопостачання, і є чіткий розрахунок, що потрібно для енергопостачання, щоб більш-менш пройти опалювальний сезон. Крім цього, ми пропрацювали за цей тиждень і знаємо, в яких містах, на яких заводах, на яких виробництвах, в яких країнах є сьогодні необхідне обладнання. Це готове обладнання. Його не потрібно чекати, бо у нас є ще час для того, щоб привести його, встановити, заєднати в єдину систему. Ми сьогодні не можемо собі дозволити жодного дня затримки. Для нас це дуже важливо.
З огляду на ситуацію з електропостачанням, Харків отримає когенераційні установки та інше обладнання для розвитку альтернативної генерації електроенергії, повідомив під час прес-конференції віце-прем'єр-міністр з відновлення України. За словами Олександра Кубракова, працювати над розвитком альтернативної генерації електроенергії в країні почали ще минулої осені. Наразі ж опрацьовується питання щодо передачі Харкову обладнання для газотурбінних електростанцій, а також триває робота з захисту об'єктів енергетичної інфраструктури.
Тому що на сьогоднішній момент тут ситуація найбільш критична. Шість таких установок на сьогоднішній момент вже працює в Харкові. Місто пройшло з ними опалювальний сезон. На сьогоднішній день дві ці установки працюють для забезпечення міста гарячою водою, і під час останніх обстрілів ці установки допомагали автономно надавати електрику та опалення мешканцям міста. Так само продовжимо співпрацю з партнерами, з посольствами, з міжнародними проектами щодо пошуку обладнання, яке необхідне місту для проходження цієї зими.
Харків розраховує на підтримку міжнародних партнерів, звернувся Ігор Терехов до послів. Місту потрібне обладнання, яке, на жаль, не випускається в Україні. І щоб Харків гідно витримав зиму, треба зробити так, щоб у міста була власна система теплопостачання.
We have gotten a very clear message today uh, from, from uh, our interlocutors uh, that uh, you need uh, more generation uh, capacity.
Ми отримали чіткий меседж від керівництва міста, що вам треба зробити для того, щоб прожити наступну зиму, що вам треба додаткова генерація та конгенерації.
And this is doable. Uh, there is a plan for it uh, to have a decentralized unit that uh, are not so vulnerable.
І це можливо. Це те, що ми можемо зробити, це централізовані такі установки, які дуже важко якось вивести з ладу.
Uh, I'll do whatever I can to uh, make sure that Denmark will be uh, part of the uh, proven countries that can support uh, needs.
І я особисто буду робити все можливе, щоб Данія надала все, що зможе для того, щоб підготувати місто до зимового періоду.
And let me also mention this facility where we are gathered now.
For me, this visit really uh, helped me uh, because uh, it will, uh, after I will uh, also go to my capital, will uh, made a global uh, assessment of the situation for what can be done jointly uh, to uh, help you uh, to those France, of course, is already uh, committed in the humanitarian, humanitarian sorry, help, and uh, I can say that in the uh, energy sector, we will continue because you know that uh, how much uh, my country stands for Ukraine.
Я повернуся до своєї столиці та зроблю певний доклад стосовно поточної ситуації, яка є, для того, щоб ми зробили глобальний аналіз, що ми зможемо зробити та чим ми можемо бути корисними та чим ми зможемо допомогти вам. І Франція вже робить певні кроки гуманітарної підтримки Україні. Також ми будемо продовжувати допомагати щодо генератичної сфери в Україні, тому що ви дуже гарно знаєте, як французи стоять разом з українцями.
Візит такої потужної міжнародної делегації має величезне значення для міста, зауважив Ігор Терехов, підбиваючи підсумки зустрічі. Мер каже, впевнений, що тепер співпраця стане ще продуктивнішою.
Чудово розуміючи, що йде війна, і легко нам е, не буде, але ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб підготувати Харків до опалювального сезону, щоб е, зробити так, щоб у Харкова була постійна електроенергія, електропостачання. Так, звісно, ми розробили е, всі разом такий серйозний план дій. Ми маємо е, сьогодні надію, що нас е, будуть підтримувати. Ми стоїмо перед викликами, але я впевнений, що разом ми все це подолаємо. І я впевнений, що Харків буде жити, буде працювати, і що нікому не вдасться зробити з Харкова друга Алеппо і е, сіру зону.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.